Нехай ворогів забирає холера. Я вам розповім за Степана Бандеру. З портрета очима нам вказує шлях козацького роду вогненний юнак.
Відважно Бандера втікає з в'язниці, а тут же й до Львова заходили німці. ОУН суперечки свої залишив, державу соборну він проголосив.
Степан народився в побожній родині, з дитинства завзято служив Україні. Всім серцем юнак батьківщину любив, відважно чиновників польських губив.
Та жалю не знали підсудчики кати і швидко сховали Бандеру за ґрати. Та доля карає всі вчиноньки злі, напали на ляхів німчі й москалі.
І Гітлеру хутко відправили привіти, щоб злого кота отим обдурити. Та фюрер був хитрий і усе розумів, і концтабір Бандеру нацист заточив.
Та звідти шифровки писав він на волі: боріться сміливо за націю й долі. У лісі бійці ті шифровки читали, інструкції вельми в бою помагали. Отак він з полону УПА керував, тим часом зі сходу москаль наступав. Бандера ся мав за кордоном сховати, щоб опором нашим звідтіль керувати.
З театру Степан повертався вночі, аж тут на нього москаль наскочив. Сташинський Богдан налетів з-поза кута і бризнув в Степана страшенну отруту. Та пам'ять народна не гине віка, по смерті Бандера нам вказує шлях.
Бандера ніколи не ходив до школи. Перші псевдо – Сірий, Лис, Баба. Він низенького маленького росту, худорлявий, лице молодого хлопчика, темноволосий, пострижений, одягнений в чорне вбрання. Описує Степана Бандеру газета «Батьківщина». Під час судового процесу 1934 року у поліційній анкеті вказано, що в 19 років він мав ріст <clears throat> 159 сантиметрів, у дорослому віці 162 сантиметри. Степана Бандера є почесним громадянином Тернополя, Івано-Франківська, Львова, Коломиї, Луцька, Червонограда, Теребовлі, Трускавця, Радехова, Сокаля, Борислава, Стебники, <clears throat> Жовкви, Сколе, Бережан, Бродів, Стрия, Моршина. Бандера був хорошим батьком та сім'янином. Він мав трьох дітей, а його дружина Ярослава Бандера <clears throat> Опаровська допомагала йому у визвольній боротьбі. Коли Бандера був заарештований, дружина із трьохмісячною донькою Наталкою перебралася до Берліна, аби бути ближче до нього.